9 лютого своє 50-річчя зустріла Ірина Михайлівна Повханич із села Кострино, що на Березнянщині. Усе своє життя іменинниця присвятила благородній та нелегкій лікарській справі. Та жодного дня не шкодувала про життєвий вибір. Лагідна, привітна та відповідальна, жінка стала справжнім спасінням та утіхою для людей, котрим потрібна допомога. Ірина Михайлівна працювала у фізкабінеті санаторію «Едельвейс», що у селі Сіль, а зараз допомагає людям відновлювати сили та здоров'я у Великоберезнянській районній лікарні. Сумлінна та обов'язкова. Вона дуже любить свою роботу та чудовий дружній колектив. Рідні пишаються іменинницею. Розповідає, що вона дуже щира та сонячна, привітна до людей, врівноважена, надзвичайно працьовита та невтомна. І смачно наварить, і напече таких запашних кексів, що втриматися неможливо. А скільки смачних консервацій робить для своїх рідних. Нині Ірину Михайлівну щиро вітають мама Ганна, донька Марина, зять Іван, сестра Марія із сім'єю. Вони від усього серця зичать дорогій ювілярці щастя та насолоди від життя. Нехай достаток і лад панують в родині, а тривоги оминають домівку. Міцного здоров'я вам, натхнення і невичерпної енергії. Хай кожен день дарує радість, а душа наповнюється світлом. Зі святом вас!
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.